Всім привіт, з вами Гаммер і вітаю вас на нашому святковому подкасті. Тут не буде ніяких таких штук, типу «зараз я тут, а тепер я тут». Або миттєве передівання там, ну, нє. Тут я просто хочу з вами побалакати. Найперше я хочу наголосити на тому, що у нас подвійний ювілей. У нас вісімсот підписників, ну, вже вісімсот два, я сам в шоці просто, от, буквально кілька хвилин тому було вісімсот. І ювілей п'ятдесят тисяч переглядів. Так, от вчора було п'ятдесят тисяч, зараз п'ятдесят тисяч сто двадцять п'ять. Ну, але це рахується за ювілей, я гадаю. Насамперед, я хочу подякувати вам, дорогі мої підписники, дорогі глядачі, за те, що ви є в мене. За те, що ця цифра зросла до вісімсот два рівно за сім місяців. Справді, це дуже велике для мене досягнення, мені дуже приємно. І це просто круто. Я навіть не знаю, як це описати одним словом, але це шикарно. Так, точно, шикарно, правильне слово. І також це ювілей переглядів. І це все сталося якось так в ці дні. Чесно кажучи, я давно так от сижу і над цифрою сімсот дев'яносто вісім чекаю. Завтра ювілей, завтра ювілей, завтра ювілей. Але ніяк ювілей цей не приходив, тому що є такі погані паразити, які відписуються від мене. Шкода. Але є такі, які не то що підписуються, вони дивляться всі мої відео, вони їх лайкають, вони їх коментують, і за це їм дуже вдячний, і це класно, що ви такі є. Особливо я вдячний тим людям, які досі дивляться The Last of Us. Я справді здивований, що такі люди взагалі є, тому що це е, дуже дивно, що його хтось дивиться, тому що пройшли це The Last of Us ще всі на Ютубі десь до червня такого двадцять п'ятого. І те, що зараз залишаються люди, які зі мною його дивляться, це дуже кльово. І я вам вдячний ще в кілька разів більше, ніж іншим. <laughs> Отак от. Далі, далі, далі. Група ВКонтакті. Ну це окрема розмова, там сформувався ем, такий окремий прошарок людей, які сидять постійно в групі, і які просто коментують, там лайкають, постять свої якісь картинки, там музику, навіть відео. Я не проти, що ви постите в мене відео, я навпаки радий, що ви до мене в групу заходите, і навіть якщо ви постите просто своє відео, то це вже мені приємно і це вже кльово. Ну ось можете зараз переглянути, от, наприклад, Кирил Милий. Він майже завжди постить в групі музику. Українську, дуже класну музику. Спасибі тобі, чуваче, пости далі, це кльово, що ти саме тут постиш цю музику, і, і я маю що послухати інколи навіть <laughs> вечорами. Спасибі Максиму Гаєвському, постійний мій глядач, завжди коментує усі мої пости ВКонтакті, усі мої відео. Спасибі тобі, чуваче. Микола Ліхіцький — це взагалі друга розмова. Ось, наприклад, він перший, хто мене привітав, справді, в групі ВКонтакті, він заскрінив ось це Ось це заскрінив і м, зробив пост в моїй групі ВКонтакті. Дякую, чувак, мені було справді приємно. Я тоді сам ще не знав, що в мене є тих вісімсот підписників. Я тоді якось не заходив на канал. Заходжу в групу, опа, вісімсот, клас! Чувак, спасибі тобі, спасибі, серйозно, спасибі. Владислав Карпенко теж постить картинки прикольні, завжди в тему відео, в тему відео, яке я на даний момент <laughs> знімаю. І це теж кльово, дякую тобі, чуваче, за те, що ти тут. І ось що прикольно вийшло. Кирил Милий е, запостив цю от картинку і попросив мене зняти <laughs> амнезію. І саме в цей момент я завершив її знімати. От е, який прикольний е, вийшов інцидент. Ну, і теж спасибі, що він цей пост зробив. От, е, наприклад, е, знає, знає цей чувак, він знає, що я люблю е, Breaking Bad. Пуститися берега. І він постить відео, картинки, взагалі, все, що стосується Breaking Bad. Спасибі тобі, чувак, це теж дуже кльово. Теж дуже приємно, що ти е, це робиш. Ну, що тут? Ось, наприклад, <laughs> відео метеорита, я, я знаю прикол, я в курсі, що це. А оце це мене взагалі вбило просто, от, на повал. Мені настільки було приємно, коли я цю картинку побачив. Чувак, ти просто не уявляєш, я тобі хочу от щиро подякувати окремо за це. <laughs> Це, це просто шикарно, це просто класно, дякую тобі. Е, чувак, в мене слів не вистачає. Ну і взагалі ось так, у мене ось ці от е, люди, які в групі сидять практично постійно, вони дивляться, коли у мене новий пост, вони його відразу лайкнуть, вони його прокоментують, там, спілкуються зі мною, і це кльово. Спасибі вам, чуваки, вам окреме спасибі. Ну, повернемось, мабуть, назад на канал. Як ви знаєте про амнезію, це вже було видно, коли я там по стіні лазив, ось вона якраз дорендерюється. На момент зйомки цього подкасту вісімдесят чотири з половиною відсотки відео зарендерилось. Ну, можливо, на момент виходу подкасту відео амнезія вже на... давно буде в групі, всяке може бути. Але не думаю, не думаю. Можливо, буде, можливо, ні. Ось в обговореннях, до речі, метеорит. Ось тут зараз буде. Це той самий Владислав, до речі, от він мене теж одним із перших привітав. І з моїм ювілеєм. Спасибі тобі, чувак, знову ж таки, ще раз тут. Ось. Ну, це були такі організаційні, привітальні, там, святкові речі. Але я гадаю, в цьому подкасті можна м, також доторкнутися до тем відео, до тем відео, до тем каналу і так далі. Е, чому в мене є графік відео саме до суботи? Тому що саме до суботи у мене є в запланованих е, ось ці відео. Це кінець The Last of Us, це Outlast до п'ятої серії. Чому їх зараз не викладу?
Гадаю, це зрозуміло, ну, не можна всі відео викласти в один день, тим паче навчання, і тому кожного дня знімати просто, ну, не виходить. От в мене бувають такі вихідні, навіть будні дні буває, коли я можу зняти. І я намагаюся знімати якнайбільше і викладати це в запланованих, аби вистачило на весь тиждень. Це все робиться лише заради вас, зрозумійте це. Якщо я викладу всі відео в один день, ви їх передивитесь, і, ну, вам навіть буде скучно їх всіх дивитися в один день, ну я, я точно це знаю. А так, це як серіал. От, ей ем сі теж зняли The Walking Dead е, з, відразу, я ж не випустили всі серії відразу, а випускають їх кожного понеділка. Так само і я з цими відео. Ну, The Last of Us, як я вже казав, завершився. Outlast я буду дознімати, обов'язково я її пройду до кінця. Ну і Амнезію, якщо на неї будуть нормальні відклики, там, нормальні відгуки, там, то я теж зроблю проходження. Ну, мабуть, не варто нагадувати, що від сімнадцятого вересня у нас починається тиждень, а може і місяць джі ті ей п'ять. Тобто, від, коли я отримую колекційку, я відразу знімлю розпакування, я зроблю стрім, е, по початку гри і зроблю проходження джі ті ей п'ять. Це просто точно буде, це як, е, не знаю, аксіома, яка просто не піддається обговоренню. Щойно у мене буде колекційка, я відразу її навіть сфоткаю, кину в групу, і ви будете знати, що починається джі ті ей. Отак от. Це обов'язково буде. Ось, буквально на днях. Ну і інші мої відео, вони виходитимуть час від часу, там от, наприклад, як симулятор упоротого сумоїста, от просто я знайшов цю гру, спасибі ще раз Легіонеру, я її зазняв, бо вона мені сподобалась, і от такі відео спонтанні теж будуть виходити. Стріми українського тролфейсу теж ніхто не відміняв, і не дивлячись на те, що група зараз заблокована, стріми все одно будуть проходити і під тим самим прапором українського тролфейсу. Ще раз вам нагадаю, що зараз є запасна група, посилання буде в описі до відео, а основна група розблокується двадцять восьмого вересня. Не забувайте про це. Окрему подяку я хотів би виголосити таким моїм партнерам, як PlayUA, Український Тролфейс, а також UnboxTV Games. Ну, хто слідкує за моєю групою ВКонтакті, знає, що я відтепер офіційний партнер UnboxTV. Це доволі велика організація, яка займається саме розпакуваннями колекційок, там розпакуваннями навіть просто, м, коробочок з іграми. Це доволі велика організація, і для мене честь потрапити туди як партнер. Так що до них теж всі бігом підписуватись, д-, долучатися в їхню групу. Щоправда, організація російська, але це доволі непогана можливість, е, прорекламувати, розповісти про мої відео Росії, про мої відео і про взагалі український YouTube як такий. Проблема українського YouTube в чому? В тому, що він є, але про нього ніхто не знає. Я розмовляв з одним доволі топовим відеоблогером, е, російським, не буду називати його ім'я, мабуть, і він мені сказав таку шнягу. У нього на каналі тридцять відсотків, е, підписників українці. Зі ста тисяч у нього тридцять відсотків українці. Тобто тридцять тисяч українців сидять на його каналі, уявляєте собі? І вони навіть не здогадуються, що є українські ютубери.
Це погано, це проблема, яку треба вирішувати. І я гадаю, це партнерство допоможе її вирішити. Так само, як розповісти про той самий PlayUA, про який теж, гадаю, багато українців навіть не здогадується, про нього треба знати. Тому що це такий портал, який, про який повинен знати кожен українець, який цікавиться іграми, інакше бути просто не може. І це партнерство доволі великий шанс здійснити цю мою мрію, моє бажання, щоб про нас, українців, і про український YouTube дізналося більше людей. Так що це не лише для мене гарна новина, а й новина для України, для українського Ютубу в цілому. Ну і загалом на цьому, гадаю, все. Спасибі ще раз усім чувакам, спасибі особливо чувакам, які сидять в групі, спасибі чувакам, які просто дивляться мої відео, і спасибі взагалі всім, хто хоч інколи заходить на мій канал. Також спасибі адмінам спільноти українських ютуберів. Ви знаєте, чуваки, про кого я не буду я всіх зараз перечислювати знову. Спасибі, що ви даєте надію, даєте рекламу безкоштовну молодим українським ютуберам. Вам теж окремий поклін, як від мене, так і від інших початківців, від інших ютуберів. Продовжуйте свою справу, вона справді потрібна. Я вам буду цьому допомагати, наскільки я зможу. Посилання на цю групу ви теж знайдете в описі до відео. Ну що ж, гадаю, на цьому можна завершити цей наш подкаст. Спасибі, спасибі, що ви з нами. І залишайтеся з нами, тому що ця осінь буде просто золота. Багато на відео. Самі побачите. Ну, самі знаєте, джі ті ей п'ять, Watch Dogs, Assassin's Creed новий. Це буде просто шикарно. Так що не забувайте підписуватись, якщо ви цього не зробили, ставте лайки. І бувайте!